На 10 липня планується зустріч, онлайнова зустріч. Попередня це буде 5 година за Києвом. Ініціатива з боку канадської компанії, яка отримала допомогу від уряду, свого уряду. Документи ми розповсюдили тим, хто має відношення. Тобто основна теза – це надання допомоги України, в першу чергу в перемозі, по-друге, в відновленні і реєстрації збитків там і так далі. Значить, компанія з досвідом, ну, нас з ними познайомили Альянс кластерний, ну, все це, ну, попередні переговори з тими, хто буде залучений, вони вже відбулися. Значить, прохання так само свої матеріали надавати в такому, ну, бажано до 10-го, сьогодні у нас 8, бажано надати ці матеріали, щоб можна було їх опрацювати і представити попередньо, тому що я не думаю, що буде багато часу. Є вже список тих, хто буде виступати там експертами, тому що, ну, основна сутність звернення в тому, щоб надати доступ до так званих стейкхолдерів, тобто кінцевих користувачів. Ми, ну, свою візію надали, тобто це і військові, це і цивільні проекти і так далі. Так що, будь ласка, знаходьтесь.